Я вас вітаю сьогодні. Тепер мій формат. Мені так сподобалось, щоб ви бачили Творця і розмовляли зі мною. Сьогодні день Пресвятої Богородиці. В такі, а завтра я вам скажу день сонячного затемнення, завершення такого дуже сильного і серйозного коридору затемнень. Що я вам хочу сказати? В такі дні хочеться вам сказати, що в такі дні краще всього не агресувати, не включатися в негативні емоції, тому що сьогодні, коли свято святих, темні дуже люблять поїдати нас на емоції, на злість, на агресію, те, що ми так не хочемо в собі або блокуємо. Тобто будьте обережні в такі дні, ми дуже світимось, енергії дуже світлі у людей, які більш-менш духовні, або просто моляться, або просто там, ну, чисті якось енергетично. І тоді, виходить, включаються темні, які бачать вас як їжу. Це другий момент тоді за затемнення завтрашнє, яке буде в понеділок. Яке це число, я вам напишу. <laughs> Затемнення. Дуже агресивний і темний коридор буде. Тобто тут взагалі не можна провалюватись, пропадати, попадати під негативний вплив. Краще всього в спокої, в такому дуже провести його, не вирішувати якихось важливих питань в завтрашній день особливо. Ще я якось казала, що по неділях взагалі навіть ніхто не працює, тим більше в свята. От якось так. Мабуть, мені більше давати і не дають сказати, тому що ви просто повинні прислухатись, якщо ви мене відчуваєте як помічника, провідника, і повірите. Якщо людина не прислуховується, значить, воно їй просто не треба, або я не ваша людина, на цьому, мені здається, і якби все. І ще я учням розповідала момент, що темні взагалі не мають змоги їсти людину, якщо вона не проявляє емоції. Тобто це створена нами енергія, забарвлена темним кольором, і вона хоче нас з'їсти. Якщо ми злимось, там, агресуємо, заздримо, звісно, ця сущність приєднується і забарвлюється ще більший колір, і потім вона з вами прекрасно живе. Якщо ви не маєте таких емоцій, вона не може бути поряд з вами, уходить або взагалі знищується. Тож будьте добром в цьому вимірі, а не злом. І не корміть темних сущностей.